Доброго дня, шановні учні! Зараз ми з вами виконаємо поділ відрізка на дві рівні частини. В вашому домашньому завданні вказано, що треба виконати поділ відрізка довжиною сорок міліметрів. Креслимо відрізок довжиною сорок міліметрів. Відрізок – це лінія, яка має початок і кінець. Назвемо його А Б. Далі беремо циркуль. Розхил циркуля повинен бути трошки більший, ніж половина відрізка. Поставили умовно і провели дугу. Не міняя розхилу циркуля, ставимо ніжку циркуля в точку Б і також проводимо дугу. Вони в нас між собою перетинаються. Отримуємо точки С і Д. З'єднуємо їх між собою. Відрізок С Д ділить відрізок А Б на дві рівні частини. Бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання.